Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». Це наше нове надходження на продаж. Tesla Model S, 13 рік, американка, приїхала до нас із цілою безпекою. Білий колір, тонована, на легкосплавних дисках, гарна гума. Подивіться, як виглядає автомобіль. В Tesla, якщо ви знаєте, є болячки з ручками. Тут це все виправлено, стоїть все нове, нові монітори, все в оригіналі. В салоні світла шкіра. Дивіться стан, також всі боковинки також в гарному стані. Повний електропакет, датчик світла, дощу, звісно ж, є, круїз-контроль, клімат-контроль, без цього ніяк. Автомобіль також оновлюється по повітрю, в нього є преміум пакет, ніяких у вас не буде проблем з його оновленням та взаємодією з ним. Також автомобіль на пневматичній підвісці, батарея ємністю 60 кВт. Для городських поїздок вистачає цілком. Дивіться задній ряд, рівна підлога, дуже багато місця для ваших ніг та для задніх пасажирів. Місця буде валом для всіх. Втрьох можна подорожувати сміливо. Багажний відсік також великий, вистачить для того, щоб покласти всі ваші речі, він також з електроприводом. І в комплекті йде зарядний пристрій. Це плюс. Закриваємо багажник. І що ж, подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати цього красення ми вам допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та допоможемо поїхати на автівці мрії в найкоротший термін. Мирного неба!